Хмельничанин Олександр Маковей готується до виступу на іграх нескорених. Зараз тренується в одному із залів рідного міста. На третій навчально-тренувальний збір, який відбудеться у Хорватії, з іншими учасниками національної збірної Макоша вирушить наступного тижня.
Тільки починалася реабілітація, мені ще важко було пересуватися, мені тільки зняли з ноги А З Ф, в мене ще було безліч обмежень. І я знав вже про відбір, і мені потрібно було до нього готуватися. Я дуже хотів взяти участь. Незважаючи на заборону лікарів, я все-таки ризикнув, я підготувався, я виступив. Я на відборі взяв дві, два золота. Штовхання ядра в мене було на відборі, основна дисципліна, і волейбол сидячи, і баскетбол на візках.
З дві тисячі сімнадцятого року Олександр бере участь у іграх нескорених. Це міжнародний турнір у паралімпійському стилі для ветеранів та поранених військових. Цьогоріч Макоша вперше виступить у фіналі ігор, і саме хмельничанину випала почесна місія очолити команду.
Це в першу чергу спортивна реабілітація, це е, такий дух незламності, який е, зцілює, можна сказати, навіть так. Це окрема така, скажімо, як сім'я, де ти себе почуваєш комфортно, де якісь зауваження, якісь, ну, слова підтримки мають особливу цінність.
Одна із дисциплін, в яких виступатиме Олександр Маковей – волейбол сидячи. Це паралімпійський вид спорту для людей з ураженнями опорно-рухового апарату. Тренує Макошу Тетяна Гуранська.
Це висококоординована гра, навіть не зважаючи на те, якщо людина має якісь ампутовані кінцівки, все одно наше тіло такий механізм, який пристосується. Головне це зрозуміти на психологічному рівні. Фізика, якби ми, ми підтягнемо. За рахунок волейбола покращується кровообіг, відповідно, налагоджується вся система тіла для того, щоб якмога скоріше потім повернутися до нормального життя.
За словами Олександра Маковея, волейбол сидячи динамічний та вимагає багато маневрів.
Немає складних поранень, легких. Всі поранення, вони мають, ну, тим чи іншим чином вплинули на наше життя. І основна проблема в нас в голові. От як в нас девіз «Бійці, чиї ті, чий дух сильніший за тіло», він підтверджує, що хлопці там з ампутаціями, двома ампутаціями, з трьома ампутаціями, вони грають в волейбол, вони доволі конкурентні, вони, незважаючи на те, що в них одна рука, і вони маневрують, вони роблять подачі, вони приймають м'яч.
Фінал «Ігор нескорених» прийматиме німецький Дюссельдорф вже у вересні. Після повернення чоловік планує популяризувати волейбол сидячи і у нашому місті. Тож нині усіх охочих запрошує приєднуватись до команди. Для цього необхідно зателефонувати за номером нуль шістдесят вісім двісті три нуль чотири сорок вісім. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.